Новинка 2025 року під кінець сезону до нас зайшла. Стромовська пилочка АС 44. Тут 44 і там от 40, там от 42. Дві пилочки, ще ми їх не розпечатували навіть. Не робили огляд, але сьогодні будуть відео, буде контент. Значить, що у нас під капотом? У нас зарядка, батарея, зарядка, вірніше, є LED-дисплей, індикація, автоматична подача масла, ну і понятне діло, що безщоточний двигатель. В комплекті одна шина, одна цепь, без інструментальний натяг цепі. Все по класиці, все як ми любимо. Так, дивимося. 3-амперна батарейка, значить 3,5 тисячі обертів, швидкість цепі, верніше, 6,7 метрів в секунду. Так, і 300 шина, 30 сантиметрів. Отакі от пилочки. Ціни вже на сайті є. Пізніше в наступних відео озвучу вам ціни і покажу, як вона виглядає, як працює. Але гарна, гарна пилочка за свої гроші, топчик на ринку. Подібна моделька була по Строму 40, вона продавалася взагалі на ура. Ці, я думаю, теж не будуть лежати довго. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.